Бога нема, я бачив і я бачу. І буває, що наші ось ці фізичні очі, які так бачать все те, що відбувається, які так бачать своє життя, які так бачать біль і страждання, вони нам хочуть сказати, що немає справедливості, немає Бога і немає ніякої правди. І знаєш, я згадую історію про Ісуса і його учнів, які пливли в лодці, коли почався сильний шторм. І лодку починає заливати. І починає заливати, підіймається сильний вітер, шторм, і учні, вони своїми очима бачать це. І вони починають будити Ісуса і казати: та ти що тут? Ти що знущаєшся з нас? Прокидайся, дивися, що відбувається. І знаєте, Ісус, він встає і він говорить, що зупинися, море. Раніше для мене ця історія була про те, що ой, як класно, що він сказав це слово, і зупинився всякий шторм, всякий вітер.
Угу.
Але коли вчора я над цим роздумувала, я подумала, як цінно, що з ними в лодці був Ісус. В нашому житті нам здається, що там, де ми є, ми самі. І нам здається, що Бога нема, бо я його не бачу. Ісус, він з вами в вашій лодці, в вашому житті, там, де ви пливете, там, де ви не вигрібаєте, і де вам здається, що просто я не знаю, що робити далі, ви можете до нього звернутися. Просто в простій молитві, в простих словах, що, Боже, я не знаю, що мені робити, я не знаю, куди мені йти. І я впевнена, що він неодмінно відповість на вашу молитву.